Якщо твоє число народження 7, а число моменту 3, і сьогодні ти відчуваєш у собі одиницю, дозволь тиші говорити першою. Іноді саме вона несе істину, яку не вміщають слова. Вимкни звук і слухай тишу. Бо саме в ній народжуються відповіді, яких не дає шум. Тиша – це не порожнеча, це простір зустрічі з собою, це мить, коли світ ніби завмирає, щоб дати тобі шанс почути щось глибше. Сьогодні дозволь собі цю розкіш. Вимкни музику, телефони, розмови, побудь із тишею. Вона не тисне, вона приймає. І саме в її обіймах народжується сенс. Бо іноді найважливіші слова – це ті, які звучать усередині. І щоб їх почути, потрібна лише тиша. Тиша теж має свій голос і своє число. Хочеш почути його глибше – довірся Нумора. Підпишись і слухай далі. Сенс завжди приходить у спокої.